В Європейському Союзі дуже довго триває така юридична дискусія, які ж ризики може мати конфіскація активів Російської Федерації. Є різні думки, але все-таки більше пересторог, що це там означатиме, що інші інвестори чи інші країни будуть забирати кошти з єврозони, і це може негативно відобразитись на економіці європейських країн. Тому все-таки знайшли, ми сподіваємося, цей варіант буде схвалений, такий проміжний варіант використання цих активів без їхньої конфіскації, але мова йтиме про значні суми. І дійсно, якщо говорити про єврозону, то на рахунках Євроклір в Бельгії є ну, от від 175 до 185 мільйонів євро, які по суті є в готівці. Бо решта активів – це там цінні папери, які ще треба переводити в кошти. А є, ну, цілком такий грошова сума, але її просто от не можна забрати, передати Україні, на думку юристів в Єврокомісії там і в різних країнах, а зробити це в вигляді кредиту, який будуть гарантувати фінансово в різних частинах, там залежно від ВВП, країни Європейського Союзу. І чому називається кредит? Бо ну, дійсно, якщо, бо тут навіть не коли, а якщо Російська Федерація виплатить репарації за пошкодження під час війни Україні, то тоді треба буде ці кошти повернути. Але, ну, як ми розуміємо, добровільно Російська Федерація нічого не буде виплачувати, тому, очевидно, цей кредит, зрештою, ну, він не буде повертатись. І навіть зараз він записується в тих там документах, які є, як безвідсотковий, тобто за користування тілом не потрібно буде нічого платити. Чи прийнято остаточно це рішення? Поки ні. Його обговорили в Копенгагені на саміті Європейської спільноти. І так, загалом позитивне бачення є, але зараз будуть допрацьовуватися юридичні деталі. І ми сподіваємося, що наприкінці жовтня на саміті ЄС рішення буде прийнято.